Всім привіт! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Е, Сьогодні ми продовжимо тему е, відеоредакторів, створення е, відео і все, що пов'язано з відеофайлами. Сьогодні у нас на черзі такий е, сервіс, як Runway. Е, Досить функціональний такий інструмент на основі алгоритмів штучного інтелекту, який дозволяє нам робити дуже і дуже багато цікавих речей. Сьогодні ми на нього подивимося і розберемо його. Тож за посиланням runway M L крапка com е, можемо переходити за цим посиланням. І одразу пропоную е, натискати на Get Started і розпочинати нашу роботу за цим сервісом. Давайте перейдемо на е, інший аккаунт, е, щоб в нас він був е, пустий, щоб ми з нуля, скажімо так, е, розпочинали нашу роботу. Тож заходимо з нашого аккаунту. Він нам одразу пропонує е, отримати преміум підписку, але з цим ми поки що спішити не будемо. І е, дивимося одразу, що в нас е, є тут цікавого. Е, В нас є така вкладочка, як Tools, тобто інструменти. І якщо ми перейдемо до цієї вкладочки, у нас е, будуть всі інструменти, які е, може застосовувати наш е, Runway. Тобто, як ми бачимо, тут можна е, текст у відео, відео у відео, там картинка в картинку, е, генерація картинок, е, прибирання фону і досить багато всяких інших речей. Е, Деякі з них ми сьогодні подивимося, я покажу, як воно працює, але е, перебрати всі з них, ну, досить складнувато, і це буде дуже довго, тому я пораджу вам е, самостійно потренуватися з цією штукою і повикористовувати, потестувати її. Давайте розпочнемо, так як ми е, зараз в блоці про відео. Давайте розпочнемо з такого функціоналу, як текст або картинка у відео. Е, Він нам пропонує обрати модель, е, яку ми будемо використовувати. Е, Що я хочу е, тут перше сказати? Е, Дивіться, кредити. В нас є кредити, так як і у всіх е, сайтах е, схожого функціоналу, ми маємо е, певну кількість кредитів в безкоштовній версії. І тут ми маємо п'ятсот двадцять п'ять. Що це значить? Е, Це залежно від моделі. Тобто модель Gen два використовує п'ять кредитів за кожну секунду, е, Gen три Alpha е, використовує десять і е, Gen три Alpha Turbo використовує п'ять. Е, Тобто можемо е, це обирати, але там для Gen три Alpha нам потрібно е, якби підвищити наш план. Е, Давайте пробувати е, використати якусь з фотографій. Ну, нехай давайте ось цю використаємо.
Ось в нас завантажилася е, наша картинка, і е, нам потрібно написати, що ми хочемо побачити, тобто на відео. Давайте напишемо, що в нас буде вивергатися лава на, власне, містечко там, чи на всю цю територію. Давай, тут ми маємо описати це. Давайте подивимося. Давайте подивимося, як він спрацює. Тут ми можемо генерувати відео там, п'ять секунд або десять секунд. Давайте використаємо десять. Тобто ми хочемо, щоб у нас наш вулкан вивергався і лава прямувала до будинку, і якщо він це зможе, щоб ще була в нас блискавка якась всередині вулкану. Подивимося, як він нам згенерує це все. І зараз ось він пише, що в нас все в процесі. Тобто будемо дивитися, наскільки він швидко це все згенерує. десять секунд відео. І ось ми бачимо, у нас зразу п'ятдесят кредитів забралось. Чому п'ятдесят? Тому що десять секунд відео і п'ять секунд, п'ять кредитів за кожну секунду. Тому давайте дивитися, що в нас вийшло. Бачимо, ось у нас тут з'явилася лава вже внизу. Є у нас блискавки, і взагалі у нас літак злітає, он один, он другий, он третій, щоб, який намагається втекти з цього, скажімо так, небезпечного середовища. Тобто супер. Що ми можемо робити з цією штукою? Ми можемо її завантажувати. Завантажується воно в форматі ем пе чотири, тобто звичайне відео, можемо його вже надалі використовувати. Таким чином можна з цією штучкою гратися, перевіряти. Ось тут у нас, давайте я на початок поверну. Ось у нас був один літачок, да, в кінці, і тут у нас вже блискавки, інші летять. Ну, все круто, все змінилось. В принципі, все, що ми просили, він все і зробив. Тобто лава вже в нас біля будинків, певного роду блискавки також, ну, трошечки кривувато, але незважаючи на це, все також досить непогано. Тобто цю штуку можна використовувати, досить непогана якість, як ви бачите, можемо завантажувати її і використовувати для себе далі. Ідемо назад, дивимося на наступний функціонал. Я би хотів показати вам Remove Background.
Е, Remove background, значить, ми маємо завантажити е, сюди відео, і воно у нас е, прибере певного роду там задній фон. Ми обираємо лише контур наш і будемо це використовувати. Воно поки що в бета-версії, тому про всяк випадок давайте краще використаємо щось інше. Тому що бета-версія — це значить, що воно ще в доопрацюванні. Є у нас функція генератора картинок. Давайте щось такого типу створимо. Текст в картинку. Тут ми можемо обрати якість там для різних, скажімо так, форматів можемо генерувати нашу картинку. І давайте спробуємо щось описати. Ну, давайте, ну, давайте продовжимо нашу історію з вулканами. Тобто у нас має бути місто біля вулкану, який вивергається. Давайте подивимося, що як він нам це згенерує і в якому форматі ми це далі зможемо використовувати. Тут ми бачимо, що в нас є вже інша е, кількість. Тобто ми, кожна у нас картиночка використовує п'ять кредитів. Ось, як ми бачимо, у нас зменшилося на чотири, тому що в нас чотири різних е, варіанти є. Яким чином ми це можемо завантажити? Давайте ми спробуємо тут змінити якість, поки в нас є кредити. Давайте тут ще додамо, що у нас сучасне місто. І подивимося на різницю. Ми трошки змінили в нас здатність, додали, що він буде у нас більш деталізований, і спробуємо подивитися, що в нас вийде, і як ми далі зможемо це використовувати. Порівняємо ці чотири і ці чотири, які в нас зараз оновляться. Протестуємо. Більш детально ми всі ці генератори картинок будемо розглядати в відповідному блоці, але зараз теж доцільно показати це. Ну і бачимо, що трошки воно все-таки змінилось, да? Ці фотографії і ці, вони виглядають більш, скажімо так, сучасно. Сучасно можемо завантажувати. Завантажуємо воно нам в форматі JPEG. Ну, звичайно, всі ці конвертери в різні формати ми можемо так, також далі використовувати і отримувати там роздільну здатність таку, як нам потрібно. Ось, наприклад, можемо згенерувати для, ну, умовного телефону там, чи YouTube Shorts, да, щось типу такого. Зараз спробуємо ще таке і підемо далі по функціоналу, якого тут, ну, об'єктивно кажучи, дуже багато, дуже багато цікавого, дуже багато що можна робити. Головне, аби вистачило цих кредитів, тому що перший раз, коли я тренувався, в мене просто закінчились ці всі кредити, хоча я навіть весь функціонал ще не перебрав. Ну, ось ми бачимо, у нас трошки позмінювалась фотографії і вже в новому форматі. Тож все супер, можна скачати і використовувати так, як нам потрібно буде.
Ідемо далі. Тут можна обирати, давайте візьмемо якусь картинку сюди. Тут ми можемо додавати картинку. Давайте використаємо знову ж таки нашого чоловічка, який біля лави стоїть. Так, і ось цим фреймом ми можемо використовувати лише ту частинку, яку ми хочемо завантажити. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, ми беремо нашу таку штучку і можемо затирати. Що нам це зробить? Тобто ми як прибираємо якусь частинку з фото. Бачимо, у нас, якби, у нас є така частинка, що ми можемо її прибирати. І, ну, це мікрофотошоп. Можемо прибирати там якусь частинку, щось змінювати. Це буде наступний там функціонал, який ми подивимось, ну і так далі. Що відбувається після того, як ми це зробили? Дивіться, ми навіть приберемо тут шматочок з цього квадрату, який ми вирішили використовувати. Прибрали, і ми можемо цю штуку, власне, далі там завантажувати і тому подібне. Тому, якщо нам потрібно, можемо це використовувати. Ось тут ми можемо заново додавати ось цю всю нашу штучку таку. І завантажувати, там робити все, що нам необхідно. Давайте спробуємо завантажити, подивитися, як воно у нас вийде. Формат уже пі ен джі. Якщо ми відкриємо, в нас кусочок обріжеться, так, фотографії, тому, ну, це якщо потрібно, там, можливо, якийсь, якийсь напис, потім зробити шматочок. Ну, для фоторедактора, в принципі, піде. Наступний функціонал хочу показати, це досить така цікава штука, як розширення фото. Що мається на увазі? Дивіться, ми беремо фотографію, і він нам домалює можливі варіанти продовження її. Зараз подивимося на прикладі з цим самим чоловіком біля вулкану. Ну і давайте подивимося. Людина в худі стоїть, дивиться на вулкан з лавою. Ну, давайте нехай так і залишимо. Окей. І можемо тут дивитися віддалення, тобто наскільки сильно віддалена буде фотографія. Давайте поки що подивимося на нуль п'ять. Ну і тут знову ж таки можемо змінювати формат. Формат фото можемо змінювати. Ось у нас такі чотири варіанти. Бачите, воно зберегло нам основну, основний наш шматочок, але зробило чотири різних варіанти з продовженням. Якщо ми беремо тут нуль сімдесят п'ять, у нас, відповідно, картинка буде трошечки ближчою. Зараз ми подивимося на цього чоловічка, він у нас стане більшим і е, вже, ну так, додаються різні елементи, але не настільки е, глибоко промальовано, як тут. Тобто цю о, історію можемо також використовувати, прописуючи промпт, е, також можна її розширювати під наші потреби. Також завантажується це все добро і можемо з ним е, гратися в подальшому. Що я хочу показати з максимально цікавого, це Erase and Replace. Обираємо нашого чоловічка. І е, прекрасний функціонал. Дивіться, е, що робить е, цей е, елемент. Ми обираємо певну частину нашого фото і можемо її замінити на наш промпт. Е, дивіться, як воно працює. Давайте ми оберемо ось цю ліву частинку. Тут нам її потрібно замалювати, е, обираючи, типу, який ми хочемо шматочок фото змінити. Я зараз покажу, як воно взагалі працює. Це дуже класна штука, дуже мені сподобалось, тому раджу спробувати, раджу використовувати. Ось ми обрали наш шматочок, все замалювали. Обрали і тепер пишемо промпт. Давайте промпт напишемо, що це в нас має бути ліс і будинок, будинки в лісі, наприклад. Да? Ось будинки в лісі. І давайте подивимося, як він нам його замінить і як у нас зміниться наше фото. Ну, це у нього такий. Ось. Ось цей варіант, як, як на мене, найкращий взагалі. Тобто у нас є будинок, тобто ми можемо обирати. Перші три вони були такі досить специфічні. І можемо обрати, наприклад, шматочок ось цей справа. Так, і домалювати тут якесь умовно озеро. Давайте спробуємо з озером. Додаємо сюди. Угу. І давайте подивимося, як воно виглядатиме в новому форматі. Ось, прекрасно, у нас є ще й озеро з'явилося. О, це ось такий прекрасний у нас краєвид. Тобто ми можемо оці всі речі використовувати, потім там робити розширення відповідно до нашої фотографії, і таким чином у нас отримувати зовсім іншу, зовсім інший контент. Окей, тут зрозуміло, також можемо завантажувати і в подальшому використовувати. Дивимося на наступне, що в нас є досить цікавого, це зміна, наприклад, бекграунду. Давайте пробувати брати наш бекграунд з останньої фотографії. І, тобто в нас є наш чоловік, ліс, там, вулкан і озеро. Давайте поміняємо наш, нашу, наш фон на, наприклад, На, що у нас тут є сонце, ліс and, і річка. І подивимося, який в нас вийде результат. Тут у нас є багато різних фільтрів, які можна використовувати. Ну і найкращий з варіантів, я думаю, що... Давайте... Ну, я думаю, що найкращий варіант, в принципі, ось цей. Він досить таки непоганий. Давайте подивимося. Forest and River на задньому фоні. Щоб воно в нас трошечки не... У нас цей чувак наш не плавав. Спробуємо згенерувати якісь інші варіанти. Ну, ось він його поставив там на траву. Окей, супер. У нас є будиночок його, ліс, вулкан. Ну, тобто якість досить пристойна, об'єктивно кажучи. Тому можемо використовувати, наприклад, можемо трошечки змінити наш масштаб. І це буде дещо схожим на те, як ми генерували там бекграунди. Да? Тобто ми у нас віддаляємося від нашого користувача, від нашого головного героя, да, від цього чувачка нашого, і можемо обрати вже такі варіанти, які нам потрібні. Тобто штука також дуже і дуже класна. Ідемо в наступну, ну, наприклад, давайте беремо це, ми дивилися. Варіація фото. Різна варіація. Давайте брати стандартного нашого чоловічка. Дивитися, які в нас тут є можливості. Це чотири різні варіанти. Він нам надасть фото, схожих на наш початковий варіант. І подивимося, що ж саме він нам запропонує. Які ж у нас чотири варіанти будуть схожими. Як бачимо, тут по часу він генерує трошечки довше. Тому, ну, окей, окей. В принципі, варіанти схожі. Да? Ну, я б не сказав, що ця людина, вона тут прям дуже сильно реалістична, але ось ці варіанти, ну, правда, класні. Тому, враховуючи цю першу нашу початкову картинку, тут він зберіг нам наш будиночок, зберіг нам гори, вулкан, все супер, все прекрасно. Можемо використовувати кількість генерацій, щоб зайвий раз не витрачати наші кредити. Тобто це йде як аналоги. Наступне ми можемо блюрити обличчя, якщо нам це потрібно, забирати тишу. Ну, це вже більше такі нюанси, скажімо так. Хочу показати варіант транскрипту. Транскрипт теж працює. Давайте завантажимо. Ну, справді, в мене немає зараз якихось під рукою англійських варіацій, але давайте спробуємо. Я сподіваюся, що мене за це, за ці авторські права не з'їдять. Е, І спробуємо, ми просто запускати мелодію не будемо, е, а використаємо просто транскрипт. Е, Можете загуглити е, пісню і перевірити на правильність. Я вмикати не буду, щоб зберегти авторські права. От, і можете пролистати, транскрипт також працює. Е, Ми попередньо розглядали е, там е, Riverside F M, там Not A I, Otter A I. Ну, в принципі, ця штука теж працює досить непогано. Хоча вона і не спеціалізована, але круто, круто працює. Можна зберігати ці субтитри і далі вставляти там в умовно той самий YouTube або е, якісь інші сервіси, і ці е, субтитри вони будуть е, кращої якості, ніж, е, наприклад, е, ті, які генеруються е, YouTube. Ну і е, можна підвищити в нас тут е, роздільну здатність фото. Ну, давайте спробуємо цей е, сервіс використати. Беремо нашого чоловічка. Ну і е, в нас, як ми бачимо, ця штука, е, якість, вона і так досить непогана H D, але е, з цими варіантами треба буде все ж таки е, попрацювати в частині там заплатити їм грошей, брати собі план е, преміумний і її далі використовувати. Е, Що хочу сказати як результат. Да, ми всі е, не використали, звичайно, е, варіації, е, що можна робити взагалі з е, цим сервісом, але, ну, об'єктивно, об'єктивно на це пішло би е, дуже і дуже багато часу. Можна, е, ну, давайте спробуємо щось використати ще. Ну, я навіть не знаю, давайте додамо колір. Тобто він е, підвищить там е, білий та чорний кольори. От ще як один приклад покажу. Досить такий цікавий функціонал. Да? Е, тобто ми ставимо просто цей фільтр, і він нам зараз зробить його більш таким е, чорно-білим. Зробить акцент на чорні і білі картинки. Ось бачимо, ну, суть та сама залишилася, але е, стиль вже зовсім інший. Тобто досить е, такий е, крутий функціонал у цієї штуки. Він досить такий об'ємний. Тобто ми беремо першу, першу фотографію, або самі завантажуємо, або генеруємо через text to image, і далі ми можемо її трансформувати, ну, прям е, в щось е, інше до невпізнання. Наприклад, ми генеруємо фотографію, е, потім її там е, розширюємо за допомогою expand image, віддаляємо її якось, е, певного роду змінюємо якісь елементи на ній, е, формуємо, можливо, інший бекграунд, який нам потрібно, обираємо там різні м, можливості в якості варіантів. Та? Якщо нам потрібно щось заблюрити, заблюримо. Генеруємо за допомогою неї, можливо, колір, робимо іншого стилю, так? Потім використовуємо текст або image to video, тобто генеруємо з цього добра відео, і ми отримуємо повністю таке нове відео з просто згенерованої картинки, просто з ai image. Тобто це дуже крутий сервіс. От прямо зараз для функціоналу, ну, один з найкращих тих, що я зустрічав. Але хочу сказати, що цей сервіс, він, звичайно, класний, але зараз, наскільки відомо, компанія OpenAI, розробник чату джі пі ті, вона розробляє свій сервіс, називається він Sora. І дивлячись на ті можливості, які буде пропонувати цей інструмент від OpenAI, я думаю, що він перевершить Runway. Хоча зараз поки що ця Sora в стадії розробки, тестування. Кому цікаво, можете загуглити, називається вона Sora OpenAI. Ось тут в відео можна подивитися на YouTube, я просто не буду відкривати, щоб зайвий раз не нариватися на е, заборони там від YouTube. Але е, я думаю, що вона перевершить цей сервіс, але поки що, поки що Runway — це просто суперська штука, е, яку можна використовувати для абсолютно різних потреб, як для редагування, так і для створення контенту, як ми бачили в різних форматах, так як це робив vid точка ай о і Clipchamp ми попередньо розглядали, так? Але тут набагато більше можливостей, які ми можемо використовувати, набагато кращий функціонал, він максимально інтуїтивно зрозумілий. Нам одразу надаються варіанти, що саме зробить цей інструмент, яким чином він буде використаний, і що ми можемо отримати в результаті. Давайте ще спробуємо використати ось таку можливість. Ну, давайте оберемо текстуру. Ну, давайте таке саме пропишемо. Так як він нам пропонував, згенеруємо, подивимося, що він взагалі нам зробить. Просто як для прикладу. Тобто, типу, він каже, що це буде в три D. Ну, і ми її можемо так крутити, вертіти, так як нам це буде потрібно. І в теорії ми її можемо завантажувати, завантажувати в форматі JPEG. Тобто дуже багато всяких цікавих речей. Тут ми можемо змінювати нашу Роздільну здатність, там, формат, тобто, наприклад, це у нас тепер сфера, це у нас тепер картинка. Ну, взагалі, геніальна штука, як на мене. Все інтуїтивно зрозуміло, все круто, все цікаво, безкоштовно досить багато. Як ми бачимо, скільки в нас залишилося, от ми досить багато потестували, ще залишилось триста п'ятдесят п'ять кредитів. Да? Тобто, ну, справді класно, справді дуже зручно. Е, якщо е, говорити про преміум плани, давайте дивитися, е, можемо брати за дванадцять доларів на місяць. Тут у нас є інший цей Gen три Alpha, це їхня нова модель. Те, щоб не було різних водяних знаків їхніх, очікування також зменшують вони, і кредити також вони піднімають, так як для преміум варіанту. Тобто дванадцять доларів на місяць для такого функціоналу, ну, справді дуже і дуже круто. ChatGPT, намагаю, нагадаю, просить двадцять. Тому дуже класно, дуже круто, раджу дуже сильно використовувати, якщо вам там потрібно якесь генерування фото або генерування відео, фото, відео і весь той функціонал, який ми розглядали раніше. Тобто поки що з тих, що ми розглядали, це однозначно номер один. Номер один з величезним запасом. Подивимося на наступні аналоги в, вже в наступних епізодах і подивимося, чи зможе щось взагалі перевершити Runway, як на мене. Тож на цьому сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей.